Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні у мене в планах пересадити ось ці дві красунечки. От тільки що я зняла розпакування посилочки з ними. Ну і, звісно, як я там і сказала в тому відео, ну, не можу я залишити їх ось так в покупному ґрунті, бо мені треба бачити корені. Ну, вибачте, така вже звичка. Приготувала я такого ж розміру, як ці горшечки, горшечки від орхідей. Це діаметр 12, але ж треба подивитися корені, ну і може доведеться взяти менші горщики. Поки не витряхнеш оце з горщика, не будеш знати. Субстрат я приготувала такий самий, як і кожного разу вам показую. Субстрат професійний на основі верхового торфу, 3 частини, одна частина тертого пінопласту, тобто 3 стакани субстрату, 1 стакан тертого пінопласту і чверть стакану цеоліту. Він в мене такої дуже мілкої фракції. В общем, нічого нового. Трошки вологий він, ну зовсім-зовсім трошечки, бачите, легко розсипається. Тобто всі в цьому субстраті ростуть добре. Єдине, що трошки в них у рослин різних відрізняється полив. Ну що, з чогось треба починати. Почнемо з цієї хоєчки Australis Blondie. Така красуня. Пересаджу, а потім воно щось так тримається. Красиві корінчики. Знаєте, дивлюсь, думаю, може все ж таки отак сунуть назад і не чіпати. Я, мабуть, зараз поміряю ці горщики. Ну, не хочеться їх дуже сильно дергати. Так, трошки серединку я так зроблю з дірочкою, бо в цих горщиках, як ви знаєте, серединка така приподнята.
Так. Тоді не буду я свій ґрунт, буду орієнтуватися на рідний ґрунт, дивитися на кореневу. Ну, тепер мені ось це не подобається. Хочеться це трошки заглибити. Так. В общем, як завжди, плануєш одне, залізеш у рослину і все вже по-іншому. Все одно їм треба ґрунт періодично частково заміняти. Так зараз, мабуть, і вийде. Стряхну, що стряхнеться. Я трошки струшую, але не дуже сильно, щоб корінчики по можливості геть не травмувати. Тоді вже буду зі своїм змішувати. Ось так, тепер воно глибше сяде. Буде як треба. Ну і мені все ж таки спокійніше бачити корінчики в прозорому горщику, ніж не знати, що там приїхало. І приїхати може все, що хочеш. І не хочеш. Може, здається, що я сильно трамбую? Ні. Я потрошечки, щоб ґрунт не був забитий. Ось так в мене вийшло.
Буду бачити корінчики і слідкувати, як вона себе поведе. Тепер наступна. Ця хоєчка називається Australis Lisa. Подивимось, що там у неї всередині. Таке враження, що так само повно корінчиків. Може, помиляюся, зараз подивимось, ну так мені здається, по тому, як я не можу витягти це з легкістю. Отак. Те саме, ось така краса. Так само зараз стряхну це, що стряхнеться. Оце хочеться трошки глибше ось так посадити, всі їх заглибити. І потім, коли монтую відео, дивлюсь на це, як я зараз оце роблю. І таке враження, що я тут так все трушу, так його мучаю. Так воно збоку виглядає. Насправді я трошечки. Так, мені треба це розглянути. Це через камеру. Це грибок чи що тут завелося? Тепер де воно було, я не бачу. Ось тут, здається. Такий великий шматочок був. Не хотілося б це переносити в новий горщик. Ладно, вже посаджу, буду спостерігати з рослинкою.
Може, воно перліт не промішався так от і в одному місці, не знаю. Такий ґрунт здесь більш мокрий, ніж попередні хоєчки. Я зараз посаджу і поливати не буду. Ну, по-перше, корінчики, може, десь травмувалися, чого їх. Слухайте, щось так пахне, чи то якийсь листочок, чи субстрат, не можу сказати. Боже, що я роблю? Ви нічого не бачите? Або листочки так смачно пахнуть, або щось у ґрунті, не можу зрозуміти. О, щось літає. Ой, щось мені тут подобається, не можу зрозуміти, що. Так, ну все, це залишаю. Це багато насипала, потім додам, щоб вони на одному рівні максимально були. Це начебто красиво поставила однаково. Все, посадила. Ось так це зверху виглядає. І корінчики я бачу. На сьогодні все. Потім буду показувати вам, як там справи з ними. Пройшов місяць і 4 дні. Хочу показати вам, які зміни з цими двома хоєчками. Поставила їх у білі кашпо, купила ось такі опори, і так це виглядає. Під лампами молоді листочки мають ось такий колір.
Усі три рослинки, як ви пам'ятаєте, по три рослинки у горщику я брала. Зараз покажу. Все росте. Я не пам'ятаю вже у якої з них, здається, у блонді. Це зараз я вам лісу показую. У блонді ось тут був маленький листочок або два, ну не пам'ятаю, треба відео дивитись. Вона втратила листочок і ось зараз продовжує рости тут, і ось тут, і тут. Такі малинові облямівочки на листочках. Дивіться, які красиві, такий темний колір. Обидві рослини красиві. Тут більш такий, я би сказала, персиково-помаранчевий. Ну, він, звісно, потім зміниться на щось ось таке. Ну, усі листочки красиві. Що такі, що молоді. І ось за місяць вони підросли. Я думаю, ви це бачите. Зараз поставлю на штатив телефон і покажу кореневу. Це я взяла Australis Blondie. Так покручу вам. Оці корінчики, вони трошки по кольору відрізняються. Оце все нові корінчики. Ось цей, тут, ось цей новий корінчик. Так, начебто видно, да? Що колір трошки інший. Молоді такі нові корінчики, вони більш білого кольору. Потрошки я поливаю, не заливаю. Хочу так познімати, щоб потім можна було порівняти. Ось тут наче щось росте. Ну, ще зрано говорити, буду слідкувати, тому й хочу познімати, а потім дивитися, що змінилося. Так, ну і Australis Lisa. Так, тут ось такі корінчики. Видно новий, ось цей.
Тут. Тобто і старі корінчики тут є, і нові. От новий, і це добре. Ось тут. І що тут з рослинками? Тут так виходить, що ця рослинка нижча, і ці дві більш високі. Ну, може, потім буде гарний кущик, тому що різна висота. Подивимось, як воно буде розвиватися. Ось тут, не знаю, зараз покажу. Таке враження, що це квітконос. Може, я помиляюся. Ось він. Теж покручу, щоб потім могла роздивитися. Папороть з аглаонемами <laughs> не дають показати хоєчки. Так, тут. Треба буде огляди на аглаонему зробити, все ніяк не можу зібратися. З цими квітами немає часу зовсім. То полити, то пересадити. Ну так, показала. Краса. Краса різнокольорова. Як бачите, адаптація після пересадки пройшла добре. Рослинки продовжують рости, мене радувати. Дякую, що дивилися це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ну а на сьогодні все. Бувайте здорові, до нових зустрічей!